п'ятнадцята година. Це новини. Я Олександр Просяник. Одна людина загинула, троє поранені внаслідок сьогоднішніх обстрілів Донеччини. Про таке повідомив голова тамтешньої обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Загибла п'ятдесятидев'ятирічна жителька Часового Яру. Літній містянин поранений, ще один потерпілий житель Зеленого Поля. Там пошкоджено приватний будинок. Росіяни обстріляли і Нью-Йорк, там теж є постраждалий, понівечено оселю. Ще одна домівка пошкоджена в Желанному. В обласній адміністрації вкотре закликали жителів Донеччини не зволікати і виїжджати у більш безпечні регіони. Рятувальну операцію у Берестку на Донеччині показали у поліції області. Я нагадаю, напередодні ворог скинув на село авіабомбу, поцілив просто по житловому будинку. Як наслідок, батько родини загинув на місці, трирічний син, мама і бабуся дістали поранення. Потерпілих рятували парамедики поліції Донеччини. Вони надавали допомогу постраждалим і у Селидовому. Там, я нагадаю, через російський обстріл поранено шістьох людей.
Помощь нужна?
Нужна.
Пойдемте. Вы одна или еще кто-то есть, не знаете?
Я в квартире одна.
Одна, да?
Остальных не знаю.
Так, ребра?
Вот, нет, рука.
Рука. Ну, это сейчас я перебинтую.
Голова и рука.
Хорошая. Давайте, давайте.
Спасибо.
Ага. Пойдемте, пойдемте. Держим, держимся, держимся. Бабуль, я тут, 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 тут.
Бабуль, давайте сюда.
Бабуль, бабуль, сюда, сюда.
Давайте, давайте, давайте.
Сейчас, сейчас остановим тебе кровь.
Зашить надо, по-моему, да, говорят?
Ну, зашить, да, я думаю, скорее всего.
Да. Да на кухне был этот чай, залил, только хотел попить. Печку пока выключил. Слышу, летит. Слышу, бабах, меня унесло аж коридор.
Смотрите, у нее, скорее всего, сотрясение, поняли?
Я одну беру, вторая там другая.
Вот, вот у меня еще мужичок.
Не, я одного не, я одну беру.
У меня мужичок, надо этот самый зашивать.
Евакуаційні поїзди з Донеччини знову курсують на Рівненщину. Регіон прийняв п'ять спецрейсів ще в березні і у квітні. Ними скористалися майже дві сотні людей. В червні запланували ще чотири безкоштовних потяги. Один із них зустріли наші кореспонденти.
Цей потяг прибув із Донеччини. Один із вагонів евакуаційний. У ньому пасажири із прифронтових міст та сіл. Першою на перон сходить пані Валентина, з нею пес Боня.
Ну, забрала, а як же його залишати?
То ви саменька з ним приїхали?
Саменька з ним, мої синов'я залишилися вдома, боронять рідну землю.
Одяг?
Одяг для Боні, теж одяг, кучу ліків.
Загалом цим рейсом скористалося двадцятеро мешканців Донеччини. З-поміж них четверо дітей та стільки ж людей з інвалідністю.
Перехватуйте, перехватуйте, хлопці. Все, носилки потягуйте.
Цю пенсіонерку з вагона виносять на руках, кладуть на каталку, далі увагу їй приділяють медики.
Не бійтеся.
Не бійтесь, все нормально.
Ну, слава Богу, все окей.
Ми приймаємо людей незалежно, в якому вони стані. Це наша основна задача – порятунок людського життя. Життя найцінніше. Ми транспортуємо людей, надаємо їм відповідно медичну допомогу, першу допомогу на місцях, а далі до спеціалізованих закладів.
У приміщенні вокзалу евакуйованих зустрічають волонтери та представники соціальних служб. Пропонують перекус та гарячі напої, а також речі першої необхідності.
Водичка, сухе печиво, серветочки, яблучко і е, ручки попротирати. Це на двадцять осіб.
Після реєстрації вимушеним переселенцям видали по дві тисячі гривень дорослим та по три дітям і людям з інвалідністю. Отримала свої кошти і пані Олена.
Я перезимувала без вікон. Е, У двіх, у двох кімнатах е, оце фанера О С Б. Е, Спала, і, значить, у мене піжамне пальто, рукавички, там эта сама шапка. Душевно мені не хочеться їхати. Ні, ну куди їхати? Літо, вишні пішли, там абрикоси будуть. двадцять кілометрів від мене лінія фронту.
Рівненщина вдруге зустрічає евакуаційні потяги із Донеччини. У березні-квітні регіон прийняв п'ять спецрейсів зі Сходу. Приїхали майже дві сотні людей. Днями знову запрацювало безкоштовне залізничне сполучення із Покровськом. Для переселенців в області підготували майже чотири сотні місць.
Була створена така онлайн дашборд-платформа, де було зазначена кожна територіальна громада, місця вільні для поселення. А це були у нас садочки, школи, фельдшерсько-акушерські пункти, і в основному це був приватний сектор.
На червень заплановані ще три евакуаційні рейси. Загалом за час повномасштабного вторгнення Рівненщина прийняла майже дев'яносто тисяч людей. З них більша частина тут дотепер і живуть. Залишитися вирішила і пані Олена.
Я назавжди, бо я там повернутися, щоб своє добро забрати, щоб е, ті самі абрикоси викопати, привезти.
З Рівненщини з вірою у перемогу та Зе Ес У Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Чотири атаки відбито і шість боєзіткнень ще тривають на Покровському напрямку. Саме на цій ділянці фронту ворог найбільш активно атакує. Про це Інтеру в ефірі телемарафону сказав Назар, Назар Волошин, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця».
Там за минулий, за минулий тільки тиждень відбулося майже двісті двадцять атак і за минулу добу тільки тридцять дві. Основні зусилля російських військ, ну, зосереджуються, певно, на намаганні такому, щоб прорвати нашу оборону і розвинути в майбутньому наступ, ну, такий наступ, скажімо, в напрямку населених пунктів, це Покровськ, Мирноград та Селідове. Адже, ну, в районі Нетайлова ситуація характеризується якраз високою активністю ворога.
Ворог також не припиняє спроб наступати на інші позиції. Ну і, звісно, намагається вийти до великих якраз населених пунктів Курахове та Покровськ, щоб розвинути наступ якраз, ну, західніше від Авдіївки і Мар'їнки. Ну і, звісно, після Очеретиного вони якраз рвуться до магістралі Покровськ-Костянтинівка. Можливо, у них є така мета.
Двоє людей поранені внаслідок обстрілу росіянами Приозерного на Херсонщині. За даними тамтешньої військової адміністрації, ворог ударив по селу з артилерії. Тієї миті люди перебували на вулиці. Вибухових травм дістали жінка і чоловік. Обох ушпиталили у стані середньої тяжкості. Одна людина поранена внаслідок нічного обстрілу Херсона. Дані уточнили в міській військовій адміністрації. шістдесятичотирирічну жінку ушпиталили із контузією, вибуховою та закритою черепно-мозковою травмою, пораненнями грудної клітки. Її стан середньої тяжкості. Я нагадаю, цієї ночі росіяни масово обстріляли Херсон, били по Корабельному та Шуменському районах міста. Жінка дістала поранення у власному будинку. Через ворожі удари спалахнули п'ять пожеж, горіли три житлові будинки, господарчі споруди, вісім легкових автомобілів і будівельний гіпермаркет, що не працює. Пожежники гасили вогонь, попри те, що обстріли не вщухали.
Десь часа два, полтретього.
Один раз прилетіло.
Ну, так як пожарники тут були, МЧСники, то говорили два.
Добре.
Вони подивилися, бо говорять, там ззаді хати одна снарядина даже лежить. Ну, говорять, що вона розірвана, а втору вони просто не знайшли, а так як вони дивилися, ну, де прильоти були, то говорили, що два.
Рік тому російські окупанти підірвали Каховську ГЕС. Це сталося близько третьої години ночі, коли люди спали і навіть не підозрювали, що за кілька годин вони опиняться у смертельній небезпеці. Як бійці Державної прикордонної служби України рятували тоді місцевих жителів із водяного полону. Дивіться.
Теракт з боку росіян шостого червня дві тисячі двадцять третього року наразив на небезпеку тисячі мирних жителів.
шостого червня двадцять третього року, десь приблизно о четвертій годині ранку, ми дізнались про підрив Каховської ГЕС. Коли висунулись на позицію, ми бачили, що рівень води, ну, дуже стрімко він підіймався, буквально кожні півгодини десь на пів метра затоплювали будинки, дачі, прилеглі території по руслу Дніпра.
Небезпека полягала ще й у тому, що росіяни підірвали ГЕС вночі, як люди спали. Коли прокинулися, тамтешні жителі зрозуміли, що перебувають у пастці.
Вот такі у нас дела. Вон хатка вся затонула.
Бійці Державної прикордонної служби України активно долучилися до евакуації населення, підвозили речі та продукти першої необхідності, також вели аеророзвідку, щоб знайти усіх, хто ще потребує допомоги.
Я побачив жінку з двома дітьми на даху будинку. На той час рівень води вже досяг третього поверху, і вони жестами благали про допомогу.
Інформацію одразу передавали керівництву, яке готувало операцію порятунку родини.
І мені хотілося якимось чином заспокоїти їх, трошки, трошки, як то кажуть, підтримати. І я дав вказівку своєму екіпажу підготувати записку, в якій було сказано, що тримайтесь, без паніки, евакуація буде. Дуже приємно було бачити радість в їх очах.
Сім'ю вдалося визволити з водяної пастки, і цим неабияк пишається боєць.
Ну, мені дуже приємно знати, що у цієї дівчинки і у цього хлопчика, як у, у моєму особистому випадку, про те, що у них є майбутнє.
Жорстокості росіян немає меж. Прикордонник з позивним «Док» пригадує, окупанти атакували навіть ті човни, що розвозили їжу.
На мікрорайоні Корабел розвозили їм е, їжу, ну, продукти, воду, все необхідне. Ми тільки рушили в зону, ну, скажімо так, проведення робот, і тут в десяти метрах е, прилітає снаряд. Вода з'їла усі уламки, тобто у нас жодного пошкодження, навіть, навіть контузії не було. Потім перехрестилися та пішли далі.
Тоді рятувальні операції досягли мети лише завдяки злагодженості дій екстрених служб та військових. Вони об'єдналися, щоб оперативно, попри небезпеку, надати допомогу усім, хто її потребував. Юрій Куций, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Сумщина – найбільш активний напрямок, де намагаються зайти ворожі диверсійно-розвідувальні групи. Про таке повідомили у Держприкордонслужбі. Там зауважили, окупант постійно змінює свою тактику, кількісний склад, маршрути, а ще користується особливостями рельєфу місцевості, зокрема лісовими масивами. Дається взнаки і протяжність державного кордону України із країною-агресором. У Сумській області це понад п'ятсот шістдесят кілометрів. Російська армія безупинно обстрілює українське прикордоння зі ствольної артилерії, мінометів, ракетних систем залпового вогню, дронів, авіації. Прикордонники проводять постійний вишкіл, щоб підвищувати рівень військової підготовки. До сьомого червня триватиме блокування пункту пропуску Рава-Руська-Гребенне. Про таке повідомили в Держприкордонслужбі. Таку інформацію там отримали від польської сторони, тож протестувальники не пропускають фури на виїзд з України. Я нагадаю, польські фермери поновили блокування руху вантажівок на пункті пропуску Рава-Руська-Гребенне четвертого червня.
Росіяни, ймовірно, перезаряджають свої підводні човни у пункті базування Новоросійськ, оскільки військово-морські сили фіксують їх застосування без заходу у пункт базування Севастополь. Про це Інтеру розказав начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук.
Щодо надводних кораблів, поки що стверджувати не готовий, застосування кораблів не відбувається. За останні е, більше ніж півроку, з середини осені минулого року, е, підтверджених п'ять атак, і три, три з них останні – це були підводні човни. Тому ситуація, скоріш за все, саме така.
Зруйновані домівки, обірвані лінії електропередач, потрощені вікна. Одразу кілька потужних торнадо обрушилося на штат Меріленд. Найбільше постраждав округ Монтгомері. Там з лиця землі стерто кілька будинків. П'ятьох людей довелося визволяти з власних домівок. Стіни упали і заблокували їм вихід. Ще одного потерпілого з важкими травмами ушпиталили. Мережею ширяться десятки відео, зафільмовані очевидцями. Кажуть, подекуди поривами вітру з вулиць зносило припарковані автомобілі. За прогнозами синоптиків, негода триватиме і сьогодні. Циклон принесе сильні дощі. Щонайменше двоє загиблих і понад чотири тисячі постраждалих від масштабних повеней у Колумбії. Висока вода накрила північний схід країни. Кілька днів поспіль там стояли рясні зливи. Нині в зоні лиха затоплено чимало аграрних угідь. Фермери кажуть, їхні посіви повністю знищені. Не слід чекати і врожаю фруктів. На допомогу тим, хто опинився у полоні стихії, влада відрядила рятувальні загони. Людей вивозять човнами. Прогнози погоди невтішні. Сезон дощів у Колумбії лише починається. О шістнадцятій знову буду тут із новинами, а зараз передаю ефір у руки Ірини Баглай. Ірино, розповідай.
Є що розповісти. А саме, що за черговий російський корабель ГУР відправив на дно. Про це дізнаємося вже за кілька хвилин.